Вітаю на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо пісні пиріжки з незвичайною начинкою, але дуже смачною, з квасолею, маком і цукром. Вони виходять м'які, ароматні. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку, а можна перемолоти блендером. До квасолі додали 200 г підготовленого маку. Як мак підготовити до начинки, на моєму каналі.